Шановні, ми з вами поспілкуємось. Я Дмитро Тузов. Сподіваюсь, ви не про-, не проти. Почнімо. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. І ми продовжуємо збирати на літак для підрозділу протиповітряної оборони, на легкомоторну машину. Я вже багато розповідав, навіщо вона потрібна, щоб збивати більше російських безпілотників. А, і так наш збір триває. Ну, це, це, знаєте, це амбітна мета е, зібрати на літак, а, який вже будують, вже створюють, і ми це зробимо. А зараз про наші очікування щодо, щодо зібрання в форматі «Рамштайн». І, як на мене, зараз справді багато, багато таких очікувань щодо того, які пропозиції Україна отримає в контексті її майбутнього, я сподіваюся, членства в Північно-Атлантичному альянсі. На зв'язку з нами Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю.
А, пане Сергію, чи справді, чи не забагато очікувань від засідання в форматі «Рамштайн», як ви вважаєте? Що ви розумієте а, щодо таких часто напівзагадкових натяків на можливу зміну статусу України як кандидата в члени NATO?
Ну, власне, Рамштайн – це так англійська Ukraine, Ukraine Defense Contact Group, група з підтримки контактів з Україною, допомога Україні. І, як правило, вона щомісяця відбувається це засідання на рівні міністрів оборони, які входять в цю групу. Це і країни-члени NATO, інші країни п'ятдесят плюс, як називають. І там є і не тільки європейські країни, наприклад, Марокко з Північної Африки, Австралія, там інші країни. І ми вдячні їм за ту системну роботу, яку, яку вони проводять. Цей Рамштайн, який ми очікуємо найближчим часом, він відбудеться на рівні глав держав. Саме за ініціативи президента Байдена ця зустріч відбудеться таким чином на найвищому політичному рівні, де будуть представлені керівники держав, цих, які входять в Рамштайн. Тобто вже зголосилось, що там будуть прем'єр-міністр Великобританії, президент Франції, очевидно, буде Шольц, канцлер Німеччини. І, відповідно, тут у нас якби очікування, очі, очі відкриваються просто від, від очікувань, що, що може бути зроблено. І, звичайно, у нас якісь є завищені, завищені очікування від цієї зустрічі.
А завищені очікування, як підготуватися до того, щоб правильно сприйняти результати, як ви вважаєте? Себто а, підготуватись до того, щоб відреагувати на а, ну, певні дипломатичні прийоми, які ми можемо почути. Ну, наприклад, а, що нам можуть вчергове сказати, що Україна може в майбутньому стати членом NATO. Ну, по суті справи, фраза, яка так по великому рахунку, а нікого ні до чого не зобов'язує. Але в обмін на це ви маєте піти на певні поступки Москві. Такий ризик присутній, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що ні, тому що Рамштайн інший формат, і якби давати якусь там, скажімо, негативну, е, негативні сигнали щодо нашої співпраці з NATO, то це не, не те місце, де це повинно звучати. Інша справа, якщо це буде заява там окремих е, президентів, там якоїсь групи, там, скажімо, чи е, то це може бути. Ну, я думаю, що в принципі ми ж перш за все повинні дивитись на матеріально-технічну сторону. Для нас важливі практичні речі, тому що ці всі заклинання і така загальна підтримка нам важлива, очевидно, але ми потім рахуємо кількість гармат, яку нам надали, там кількість снарядів, які нам завезуть, і все таке інше. Тому, ну, хотілося б бачити, що щось буде більш, більш об'ємне, так би мовити, чим, чим, чим такий традиційний, традиційний Рамштайн. Очевидно, зібрання президентів, воно повинно залишити якийсь слід в цьому аспекті. Тобто, ну, ми ж чекаємо збільшення авіації, по-перше, з тим, щоб українська авіація запрацювала на повну потужність, таку, яку ми собі плануємо і уявляємо. Ми очікуємо теж поступлення снарядів, боєприпасів в достатній кількості. Це очевидно. Дозвіл, дозвіл бити далекобійними ракетами, про це вже ми говоримо багато, багато днів і місяців. Ну, і, але все-таки, враховуючи те, що тут будуть і політичні лідери, то крім от цієї такої матеріально-технічної допомоги, очевидно, можуть бути прийняті якісь і політичні рішення на нашу підтримку. Ну, перш за все, це підвищення, якесь підвищення санкційної політики. Це могло б бути таким вагомим, щоб виправдало, там, скажімо, зустріч такого рівня. Але що стосується NATO, то, можливо, це якась могла б бути заява групи країн, які представляють NATO, не всього Рамштайну. Також ж, очевидно, нас Австралія не може запрошувати в NATO чи там заперечувати наш шлях до NATO, це е, безсумнівно. Проте, мені здається, що е, на люди можна виходити з позитивною новиною і з якоюсь такою пропозицією, яку б позитивно сприйняло українське суспільство, українська влада.
А із якимись запереченнями чогось, ну це не те місце. Але наскільки могла б звучати ця позитивна новина, то тут, ну, ми можемо лише дискутувати.
Якщо сконцентруватись, власне, на перспективі приєднання України до NATO зараз, видання Financial Times повідомляло про те, що діючий президент Сполучених Штатів Джозеф Байден може дати згоду змінити статус заявки України на членство в NATO. В вашому розумінні, що це означає?
Він може дати добро або ініціювати те, щоб NATO як інституція запросила Україну в NATO. Ми ж сподівалися отримати минулого року на Вільнюському саміті, цього року на Вашингтонському саміті, тим більше сподівалися, що це було б достойно, так би мовити, ювілейний саміт, сімдесят п'ять років NATO, і е, такий поважний, важливий геополітичний крок зробити. Цього не відбулося, але тут, ну, дещо змінилось з того часу. По-перше, Байден уже не є кандидатом в президенти на наступний термін, він завершує свою каденцію і ну, можна цілком очевидно припустити, що в його можливостях і силах зробити якийсь такий серйозний крок, щоб він залишився в історії людиною, яка зміцнює європейську і трансатлантичну безпеку. І це могло б бути запрошення, запрошення України до NATO. Причому воно насправді в цей день чи в наступні там тижні нічого не міняє, тому що це лише початок певного бюрократичного процесу, хоча це важливий сигнал. Я думаю, що таке могло б бути.
Як ви вважаєте, як нам уникнути того, що вже з нами відбувалося? От дипломати розповідають, що а під час Бухарестського саміту NATO в дві тисячі восьмому році позиція Сполучених Штатів Америки була сприятливою щодо вступу, щодо ідеї вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Джордж Буш молодший був за а, початок такої процедури. Водночас наші європейські партнери, зокрема Федеративна Республіка Німеччина і Франція, були проти цього. Ну і зараз вимальовується наступна ситуація. Ми отримуємо сигнали, про які ми з вами згадали, про які повідомляла і Financial Times, про те, що Джозеф Байден якби не проти змінити статус, нібито, ми подивимось, змінити статус заявки України, підвищити цей статус. Водночас наші європейські партнери говорять наступне. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що він як очільник уряду, мені здається, тут просто ключове слово «ніколи не погодиться на вступ України до NATO». Тобто шлагбаум а апріорі виставляє нам е, е, прем'єр Словаччини. Навіть немає дипломатичних формулювань колись, в майбутньому, коли Україна виконає там всі вимоги. Ні, дуже категорично це сформульовано. І в такому разі, ну що, наші західноєвропейські партнери і американські партнери просто розведуть руками і скажуть, ну ми то не проти, але ось бачите, у нас є там Словаччина, є Угорщина, з ними треба домовлятися, з ними треба вирішувати ці питання. Що ви думаєте стосовно тієї формули, за якою з Україною, на жаль, наші партнери вже працювали в минулому?
Ну, тут дійсно дивна така заява е, прем'єр-міністра Фіцо. З якогось дива він е, так стверджує, хоча ми знаємо, що були рішення NATO із саміту дві тисячі восьмого року, що Україна буде членом NATO. Після цього майже кожного саміту NATO і в кожній стратегічній концепції NATO було записано, що Україна е, входить в сферу, в орбіту Північно-атлантичної безпеки, і Україна буде членом NATO. І якщо таке рішення було від NATO, то там позитивно голосувала і Словаччина, тому що без згоди Словаччини такого б рішення, такого б запису в резолюції самітах, в самітів не було. Тобто, очевидно, рішення Словаччини було попереднє позитивне. А чому така заява лунає зараз? Мені здається, що це просто підняття ставок в частині торгів подальших. Тобто, можливо, він відчув, що все-таки, все-таки щось буде позитивне з Україною, і на всякий випадок е- подав так сигнал, сигнал про себе, що я тут, зі мною треба домовлятись, це дорого коштує, потрібно там якісь або кредити, або якісь поступки. Ну, в стилі Орбана це все робиться. І після цього, може, я передумаю. Ну, я можу так прочитати його заяву.
Тобто Фіцо, як і Орбан, можуть продати цю ідею а, щодо підвищення статусу заявки України. Ми ж з вами, прошу звернути увагу, ми ж з вами не говоримо про там миттєвий блискавичний вступ України в NATO. Там ми зараз говоримо про ну, якесь підвищення статусу заявки України на вступ до NATO. І Фіцо, як людина абсолютно прагматична, а, я не знаю, наскільки лише прагматичний Орбан, там можливі і політичні моменти, але Фіцо просто може продати цю тему і, і отримати гроші за це.
Ну, в якійсь мірі так. Ми, якби ж, у нас вільна дискусія вільних людей. І тому ми можемо так це оцінювати. Тому що ми, ми бачили попередні теж були голосування. Там, наприклад, в Євросоюзі блокували допомогу Україні. А після того, коли розморожувалась допомога, ми говоримо про Угорщину, розморожувалась допомога Угорщині, то відповідно і позитивно йшли голосування. Але зрештою, ви знаєте, нам радять наші європейські партнери, експерти, дивитись на кінцеві рішення, які приймає там NATO чи Європейський Союз, і як там голосують Угорщина і Словаччина. Часто там, ну, так би мовити, позитивно приймаються рішення щодо України, незалежно від того, які тут заяви, які тут бурі в стакані води створюють лідери. Можливо, це ще сигнал і на внутрішню аудиторію, така собі там незалежність, ні, ні від така поважна, тому словом, і поважний лідер, який не звертає увагу там ні, ні на кого. Можливо, це сигнали в Москву, що ми теж от, значить, готові там і, і від вас отримати якусь допомогу. Там, ну, щось таке. Тобто можна тут трактувати по-різному. Важливо дивитись на кінцеві рішення.
Але що цікаво, політики ось такими заявами вони собі відрізають шлях а, до маневру, тому що навіть вдома треба буде розшифровувати, чому було сказано ніколи, а потім, ой, ну ситуація змінилася. Це ускладнює, мені здається, можливість маневрувати, ну але хай Фіцо про це думає. А скажіть, будь ласка, а, а чому, чому старші партнери по NATO а не нагадують молодшим партнерам? Я при цьому нікого не ображаю, тому що та ж Словаччина і Угорщина стали членами Північно-Атлантичного альянсу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. На противагу тому, що ті, кого називають Старою Європою, а фундували цей блок в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Ну, є різниця між старожилами і, і, і новоприбулими, будемо так говорити. Так? А чому не нагадують про те, що Словаччина вже брала на себе зобов'язання і підтримувала політичну декларацію про те, що Україна стане членом NATO? Та, тут не була розписана дорожня карта, не було надано там Пе Де Че і все таке інше, але політичне рішення, яке ви нагадали з Бухарестського саміту, звучало наступним чином, що Україна стане членом NATO. Чому старші партнери не нагадують про те, що таким чином ламаються попередні плани всього альянсу? Ну і якимось чином треба узгоджувати політику, якщо ти вже член NATO?
Ну, я думаю, коли дойде до якогось фінального вирішення цього питання, то нагадають, партнери все це нагадають, вони все пам'ятають.
Вони все пам'ятають, так?
Просто не можна на кожну заяву реагувати, там, тратити час, і, тобто це неможливо. От, тим більше, ну, люди собі створили вже образ такого вільного говоріння на різні теми і, зокрема, щодо України. Тому, можливо, і ми до цього звикаємо, вже не так серйозно це сприймаємо, тому що сподіваємося, що насправді буде все не так.
А скажіть, зміна генеральних секретарів в NATO якось впливає на політику Альянсу? Тому що досить часто ми з вами чуємо, що генеральний секретар – це виключно речник. От він говорить те, що йому написали країни-члени, він нікуди не відхиляється. Мені здається, моя думка, що це дуже примітивне ставлення до цієї позиції, тому що в першу чергу це політична величина, яка зустрічається з лідерами а найбільших країн світу, впливових країн світу. Очевидно, він транслює і свою позицію за зачиненими дверима під час багатьох зустрічей і має можливість впливати на еволюцію рішень в Північно-Атлантичному альянсі. Мені так здається, тому що досить часто у нас деперсоніфікують історію. Хоча ми з вами бачимо, що а значення особистостей нікуди не зникло і в добу демократії і тиранії. Так от питання наступне. Те, що зараз посаду обійняв Марк Рютте, який прихильно ставиться до України, його країна, в якій він був прем'єр-міністром, Нідерланди, першою Україні надала еф шістнадцять. Ну і загалом з інтерв'ю Марка Рютте я розумію, що в Нідерландах не забули масштабний воєнний злочин Росії, яка збила малазійський Боїнг, на борту якого було багато громадян Нідерландів. Просто, зокрема, це як штрих. Хоча я думаю, що Марк Рютте чудово розуміє і про масштаби воєнних злочинів Росії в Україні, безумовно. А якимось чином така зміна може вплинути на якісь нюанси, на якісь деталі політики е, Брюсселя, Північно-Атлантичного альянсу?
Ну, новий генеральний секретар приносить нове дихання. Він аналізує те, що відбувалося до цього, і намагається е, якось показати себе інакше, краще, досягти, можливо, більших успіхів, щоб виглядати е, ну, більш прогресивніше, щоб виправдати своє призначення на цю посаду. Це завжди так із новопризначеними керівниками. Е, Дійсно, Марк Рютте, як генеральний секретар, не голосує, там не бере участь у голосуванні. Це вирішують країни-учасники на Північно-Атлантичній Раді. Проте Марк Рютте очолює, так би мовити, виконавчий апарат, такий міжнародний секретаріат три тисячі працівників. У нього є особистий офіс. Він може впливати на порядок денний, на формування цього порядку денного, в якійсь мірі акцентувати якісь позиції, може нам змінювати порядок, ну, розгляду питань. Це теж якби може бути. Ну і саме головне, він був вже прем'єр-міністром, він на рівних розмовляє з президентами, з прем'єр-міністрами інших країн і знає їхні особливості, знає можливості країн і якісь, можливо, важливі точки, на які можна натиснути або акцентувати з тим, щоб добитись певного результату. А результат, очевидно, в нього спрямованість очевидна. Він перший візит свій здійснив в Україну. І, ну, взагалі слід так оцінити голландців, громадян Нідерландів. Це морська країна, протестантська, там особливо, люди особливо відкриті, чесні. Він, Марк Рютте, слід зауважити, сьома дитина в сім'ї його батька. У батька була дружина, яка загинула в японському полоні. З цією дружиною у батька було троє дітей. Він одружився потім на рідній сестрі цієї загиблої першої своєї дружини. Потім у нього було четверо дітей. Марк Рютте сьома дитина. Тобто він виріс в такій багатодітній сім'ї, де пізнається якби там, скажімо, гора чи виклики, якісь складнощі. Я думаю, що він все це відчував на собі і оцінюють його голландці. Він, ставши прем'єр-міністром, залишився жити в своїй квартирі, яка була по голландським міркам невелика в Гаазі, і продовжував керувати державою. Тобто тут, ну, якась особливість є, відкритість цієї людини. Я думаю, що очевидно, що справедливість на українському боці, і він це чітко бачить.
Ви тут розповіли про певний аскетизм європейських політиків. Я просто от слухаю і думаю, як же вони бідні живуть без маєтків в Кончі-Заспі. Це ж, ну, це ж, це ж важка психологічне, важке психологічне і фізичне навантаження, погодьтеся, але керують при цьому успішними країнами, що цікаво. А, і знаєте, у нас тут ми маємо трагікомічну ситуацію. Північно-Атлантичному альянсу NATO вже погрожує Північна Корея. Ну от хто би міг думати, дожились, я би сказав би. Північна Корея погрожує країнам NATO. От уявіть собі цю ситуацію. А Північна Корея лякає країни NATO трагічними наслідками, увага, навіть не через якісь там бойові дії, а через критику. Через критику з боку Альянсу стосовно військового співробітництва між ка ен де ер і Росією. От у мене до вас єдине питання, як до аналітика. А це в Північній Кореї, ну, такий епатаж створюють і імпровізують, щоби про них говорили більше. Чи їх про це попросили російські брати, щоб вони так полякали країни Північно-Атлантичного альянсу подібними заявами?
Могли попросити, але для Північної Кореї це очевидно. Вони в своїй країні замкнуті і ізольовані. Заявили, що вони виграли чемпіонат світу по футболу один час. Там е, ролик показували відео е, про голодаючу Америку і про те, як в Нью-Йорку е, Північна Корея відкрила кіоск і е, кормить американців гарячим чаєм, і там довжелезні черги, довжелезні черги американців за чашкою безкоштовного гарячого чаю, якою північні корейці кормлять громадян США. І це на повному серйозі таке відео показує північно-корейське телебачення. Тобто я думаю, що там мало чому є, є потрібно дивуватись, але ну, все-таки слідкувати за тим, що як, як це все проходить, потрібно.
А що ви думаєте стосовно повідомлення вже з Південної Кореї? Це цивілізована частина цієї країни. А повідомлення спецслужби Південної Кореї повідомляють, що Північна Корея, ось ця сама ка ен де ер, а може надати свої війська в підтримку росіян у їхній війні проти України.
Ну, вони вже надають. Ми ж знаємо про війська технічні, інженерні. Був, було повідомлення, що внаслідок попадання українського боєприпасу там загинули ну, ворожі сили, там якась кількість росіян, серед них були північно-корейські офіцери. Тобто процес цей йде, використовують снаряди північно-корейські. Правда, не завжди вони летять туди, куди потрібно, але якби кількість їх є. Йшлося про ракети, які Північна Корея теж може поставляти. Ну, зрештою, це додаткові робочі руки, додаткові підприємства по виробництву снарядів. Росія тут уже захлинається, у них немає таких можливостей, очевидно. Вони тепер просять саму бідну країну в світі їм допомогти.
Росія виснажується і треба її дотиснути. Я сподіваюся, що це буде відображено на наступному засіданні дванадцятого вересня в форматі «Рамштайн», засіданні країн в підтримку України. Дякую. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.